Нагороджено тебе відзнакою Президента України за оборону України.
Дай пожаття руку. Я знаю, що ти мужна людина, хоробра людина. Бажаю тобі наснаги, терпіння, мужності. Ми рядом з тобою постійно і будемо так надалі. Повага тобі, ти мужня людина.
Медаллю захиснику вітчизни нагороджується посмертно Кислюк Максим Анатолійович. Дякуємо.
Ваш чоловік мужній, його ще шановують.
Наказ Національної поліції о присвоєнні спеціального звання підполковник поліції посмертно Мажину Дмитру Володимировичу. Це вам.
Важливіше, що у вас було життя ваших чоловіків. Без різниці, це буде Донецька область, чи Київська область, чи місто Київ, ми вас не забудемо, не кинемо. Якщо треба будь-яка допомога, звертайтесь.
Співчуваю вам щиро і весь колектив поліції Донеччини вам щиро співчуває, повірте.
В День захисників і захисниць України за дорученням начальника головного управління поліції Донецької області Руслана Осипенка були відвідані сім'ї наших загиблих побратимів. Дружинам загиблих були вручені державні нагороди їх полеглих чоловіків. Також у лікарні було відвідано бійця стрілецького батальйону поліції Донеччини, який отримав тяжке поранення. Йому було вручено відзнаку президента. Ми, поліцейські Донеччини, завжди будемо пам'ятати наших полеглих колег. Вони залишаться в нашій пам'яті та серцях.